Тіньовий бізнес на бурих ведмедях. Всередині літа «Знак оклику» показав сюжет про зворушливу історію ведмежати Насті, яку незаконно продали з Луцького зоопарку до приватного звіринцю на Вінниччині, де утримували у поганих умовах. Тоді на захист тварини від жорстокого поводження піднялися чимало активістів та журналістів. «Знак оклику» продовжив розслідування і з'ясував: тіньовий ринок торгівлі хижими тваринами в Україні процвітає, а Міністерство екології нічого з цим не робить. Зокрема тому, що жорстоку моду утримання тварин у приватних звіринцях освячено на найвищому межигірському рівні. Про це детально Тетяна Шустрова.
Долею маленької бурої ведмедиці Насті, яку відірвали від мами і відправили за 400 кілометрів заробляти гроші, переймалася майже вся країна. Після того, як ми розповіли цю зворушливу історію, тваринкою зацікавились чи не всі центральні мас-медіа. А тому разом зі знаком оклику на порятунок ведмежати вирушили багато наших колег. Як ми і обіцяли, Настю знайшли та конфіскували. Та до цих приємних хвилин маленькій страждальниці довелося пережити справжній шок. Настя народилася у Луцькому зоопарку на початку 2012 року. 11 травня у віці 4 місяців, за ведмежими мірками це ще немовля, її силоміць відірвали від мами. На цьому приголомшливому відео видно, як малюка жорстоко кидають у дерев'яний ящик. Відчайдушний крик маленької Насті, благання про допомогу і звіряча байдужість дорослих людей. Мама ведмедиця Маша від розпачу кидається зі сторони в сторону, метушиться, але нічого не може вдіяти. Клітку скручують металевим дротом, кидають на заднє сидіння легкового автомобіля і відвозять у невідомому напрямку. Директор Луцького зоопарку Володимир Гончаров факт продажу Насті спершу заперечував. Казав, що тварин у приватні руки тут не передають.
Я не хочу связаться с этими деньгами, потому что <laughs> деньги – это не то абсолютно. Для нас самое главное, чтобы отдать медвежонка в хорошие руки, профессиональные руки. Вот у нас киевский цирк стационарный, он постоянный наш клиент.
Однак, як з'ясувалося, у цьому звіринці тварин ладні віддати будь-кому охочому, були б гроші. Це підтвердила заступник директора Луцького зоопарку Людмила Денисенко. Сприйнявши кореспондентів за платоспроможних клієнтів, вона озвучує ціни.
До 1000 доларів.
To $1,000.
$1,000? Wow. Wow. <laughs>
Ну, ти скажи, що з року в рік ціна міняється, тому що чи є на ринку, скільки народжується в зоопарках України, і тоді вже варіюється ціна. Якщо може бути більше, що минулого року ми по $300 продавали, тому що не могли знайти клієнта. Цього року там от вже більше, от мало дівчаток, оця дівчинка, то вона має більшу ціну. Розумієш?
25 травня маленьку Настю знайшли на Вінниччині за майже 400 кілометрів від місця її народження у гайсинському приватному звіринці на території ресторану. За 2 тижні розлуки з мамою тваринка стала замкненою і агресивною. Стрес перетворив її з лагідної плюшевої істоти на справжнього хижака. Коли ж тварина заспокоюється, її виймають і змушують працювати. Настя служить для розваг. Вона фотомодель для туристів. Діти підгодовують її і залюбки з нею фотографуються. Однак мало хто здогадується, що в цю мить Настя потребує не морозива, а материнської турботи. В природі ведмежата живуть разом з ведмедицею до 2 років. Якщо їх розлучити у дитячому віці, вони страждатимуть до кінця своїх днів. Адже лише мама може навчити тваринку, як пристосуватися до життя, захистити та прогодувати себе. Залишати Настю у небезпеці ми не могли і разом з зоозахисниками подалися до Гайсина на порятунок ведмежати. Те, що ми там побачили, просто шокує. Тісна клітка, прути якої впиваються в лапи, повний зневіри та відчаю погляд і дерть замість нормальної їжі.
Ну, взагалі її підгодовують, да?
Конечно, вона хорошо їсть.
А відвідувачі морозиво дають?
Вона, да. Не багато там, ну, дають. Ну, багато не можна, кажуть, залишок не можна.
Умови, в яких утримується Настя у цьому приватному гайсинському звіринці, надзвичайно погані і не відповідають природоохоронним нормам. Тварині тут замало місця, оскільки в неї діарея, очевидно, її надзвичайно погано годують. А ще їй спекотно і почувається вона погано. Та чи зможемо ми забрати її сьогодні до мами, це ще питання, адже в звіринці відсутній його директор, а без нього це зробити буде надзвичайно складно.
Як з'ясувалося, директор звіринцю зник недарма, знав, що на нього полюють і журналісти, і екологи.
Справа в тому, що у нас дана згода на перевірку цього об'єкту, але так як ми не можемо знайти власника даного зоопарку, то ми так само сидимо, чекаємо вже другу добу його тут. На даний момент він не з'являється.
Між тим Настю взялися оглянути ветеринари. Їхні висновки невтішні.
Now I checked the bear Nastia. In general, have problem with the mouth.
Настя у поганому стані. У ведмежати карієс, через погане харчування майже всі зуби зіпсовані.
She have erosion. They have teeth caries.
У тварини розлад шлунку.
It was not proper nutrition, very clear in the last weeks.
Ми дали їй антибіотики і вітаміни. Я маю поінформувати Міністерство екології про стан Насті для того, щоб вирішити, яким буде наш наступний крок.
Very bad. She have diarrhea, digestion problems. So we treat her with vitamins, antibiotic, we give prophylaxis vaccine.
Міністерство дає згоду. Незважаючи на відсутність директора звіринцю, акт вилучення підписується, а тварина конфіскується. Настя повертається до Луцька. Її мама, ведмедиця Маша, спантеличена і не приймає малюка назад, але й не відштовхує. Зоозахисники сподіваються, що хеппі-енд ще попереду. У Міністерстві екології та природних ресурсів погоджуються, ситуація з бурими ведмедями в Україні катастрофічна. Їх лише 400 і страждають майже всі, крім 6 пенсіонерів, котрі живуть в спеціально створеному для них парку «Синевір» на Закарпатті, говорить директор департаменту заповідної справи Віктор Канцурак.
Ще більша проблема те, що дуже багата кількість цих тварин, вона знаходиться в неволі. Ну, так сталося, що прийнято зберігати цих тварин і як в зоопарках, так і, може, вже 10-15 років почали утримувати їх в барах, ресторанах, тобто на розвагу публіки в дуже жахливих умовах.
Однак голова екологічного відомства Едуард Ставицький чомусь дотримується протилежної думки. Каже, що для всіх бурих ведмедів в нашій країні життя малина.
Я впевнений, що зараз жорстокого поводження ніякого немає. Ви знаєте, що в нас є в Синевірі, де вони зараз знаходяться, там дуже поводяться з ними добре. Запрошую, подивіться самі.
Тобто ситуація зараз під контролем.
Повністю під контролем.
І тварин не продають.
Ніхто не продає нічого. Так.
Дивно, що керівник міністерства та його підлеглі не мають спільної думки щодо проблемного питання. Щоб з'ясувати, хто з них говорить правду, ми вирішили провести наочний експеримент. Вирушаємо до Харківського зоопарку, одного з найстаріших в Україні. Як йдеться на офіційному сайті цього звіринцю, бурих ведмедів тут утримують вже 100 років. Зараз в зоопарку живуть 4 тварин. З наміром придбати ведмежа звертаємось до дирекції. Довго вмовляти не довелося.
В принципе, да, есть у нас.
Бурого медвежонка.
Ну, медвежонка нет. Двухгодичный. Двухгодичный. Двухгодичный медвежонок, да, двухгодичный медвежонок.
Это еще маленькие они считаются?
Ну, это взрослый, почти взрослый медведь самцы причем. Есть двухгодичный, есть 15-летняя самка.
Угу. Это бурые именно. И в какую стоимость они?
Ну, где-то порядка 1000 долларов. Где-то. А 1000 долларов.
За легендою журналістів «Знаку оклику», ведмежа ми маємо намір придбати для приватної колекції, і воно поїде жити в Житомир. Наприкінці року самка народить, і тварину можна буде забрати.
Ми у Харківському зоопарку. Дитинчат бурих ведмедів тут нам погодилися продати від 1000 доларів.
Отже, незважаючи на резонансну історію з Настею, працівники українських зоопарків продовжують нелегальну торгівлю дикими тваринами, і жодні екологічні інспекції їх не лякають. А тому, виходить, міністр екології або дивиться на світ крізь рожеві окуляри, або взагалі не володіє ситуацією.
Між тим бурі ведмеді продовжують страждати, слугують приманками для клієнтів, часто стаючи справжніми алкоголіками, бо у звіринцях при ресторанах їх споюють горілкою та пивом. Тваринам нерідко вибивають зуби, аби вони не кусалися, і використовують як фотомоделей. Життя таких, як правило, недовге. Через те, що утримувати дорослих ведмедів надзвичайно дорого, ведмежат просто вбивають, коли їм виповнюється один рік.
Понад 100 ведмедів живуть у жахливих умовах.
Brutalen Methoden werden transportiert. Die Bären werden manchmal umgebracht nach einem Jahr alt, weil die sind nicht mehr zu brauchen.
На жаль, це такий бізнес. Тварини існують для того, щоб люди з них сміялися.
Bären
А ще в нашій країні цих тварин використовують як об'єкт для тренувань. Саме так було із сумнозвісним луганським ведмедем Потапом, на якому шліфували хватку собаки місцевого клубу «Барс». Зашморг на шиї Потапа не послаблювався з дитячого віку. Відтак, коли тварина виросла, нашийник розрізав шкіру і впився у м'язи, від чого шия постійно гнила і кровоточила. Однак на особливу увагу все ж таки заслуговують приватні елітні звіринці. Мати такий в себе на обійсті вважає за потрібне кожен пристойний можновладець. І не дарма. Адже приклад подав сам глава держави. Як пише газета «Сьогодні», на території резиденції Межигір'я, де мешкає Віктор Янукович, є зоопарк, в якому утримуються поні, павичі, страуси, дикобрази і навіть кенгуру.
Чи багато бурих ведмедів в такому відомому приватному звіринці на території Межигір'я є?
<laughs> Ну, я там сам особисто не був, тому мені це невідомо.
Це запитання ми поставили Едуарду Ставицькому не випадково. У 2007 році нинішній міністр екології очолював НАК «Надра України» і був саме тією людиною, яка передала Межигір'я у власність Віктора Януковича, відчуживши резиденцію в держави. Такий крок не залишився непоміченим, а тому після цієї угоди на Ставицького чекав карколомний кар'єрний злет. Зараз він очолює екологічне відомство. Та судячи з того, що міністр не орієнтується в актуальних питаннях, що бентежать не лише українську, але й міжнародну природоохоронну спільноту, екологічні проблеми його не обходять. А тому не виключено, що використовувати бурих ведмедів для розваг в нашій країні будуть ще безкінечно довго, штовхаючи нас усіх у дике середньовіччя.